Вітаю, друзі! Це Володимир, 10 хвилин про життя в Канаді. В цю середу населення Канади перевищило 41 мільйон людей. Є статистична служба Канади, яка веде цю статистику, є навіть сайт, де можна в реальному часі подивитися, скільки зараз людей живе в Канаді. Там на цю хвилину 41 мільйон 2,5 тисячі людей. І, в принципі, це досягнення для Канади, тому що коли ми переїжджали там, у 2015 році, було там близько 38 мільйонів, і зараз фактично на 3 мільйони за 8 років населення Канади збільшилось. Тобто, в принципі, уряд Канади досяг того, чого бажав, <laughs> збільшив кількість населення в Канаді. Причому за 2023 рік цей ріст становив 3,2%. 1 мільйон 300 з гаком людей. І такого росту не було з 1957 року. Тобто, справді, доволі швидко зросло населення Канади. Якщо б не було іммігрантів, до речі, то це зростання було б лише на 1,2%. Тобто 2% росту дали саме іммігранти. Люди, які приїжджають до Канади в різних статусах, там тимчасовому або відразу з піаром. Тобто Канада завжди була іммігрантською країною, і в останні роки вона буквально перевищила себе в цьому. Чи це плохо, чи це погано, покаже час. Уряд Канади сподівається, що така свіжа кров, яка прийшла до Канади, покращить економічну ситуацію, буде для старіючого населення Канади це повинно бути добре. Але все, якщо його багато, <laughs> воно стає, напевно, не дуже добрим, тому уряд Канади почав замислюватись про те, як трошки обмежити імміграцію. Про це моє було останнє відео, що Канада закручує гайки, можете подивитися. Справді зменшують кількість тимчасових людей в тимчасовому статусі, типу студентів або іноземних працівників. І тепер Канада буде, напевно, наступні декілька років переварювати кількість іммігрантів, які приїхали. Тому що, ну, всі ці люди вимагають житло, всі ці люди вимагають роботу, всі ці люди вимагають соціальні сервіси різноманітні, всім їм треба медичне обслуговування, школи, інфраструктура і так далі. І є побоювання, причому не Безпідставні побоювання, що канадська інфраструктура наразі не дуже розрахована на таку кількість іммігрантів. А цікаво, в розрізі провінцій була також статистика, там найбільше зросло населення Альберти, більш ніж на 50 тисяч людей. В сенсі того, що не тільки ті люди, які приїжджають, а ті люди, які переміщуються. Це лише за прошлий рік 55 тисяч людей стало більше жити в Альберті. І в цей час є відток людей з провінції Онтаріо. 30 тисяч людей виїхало з провінції Онтаріо. Тобто, в принципі, це завжди так було, що канадці в рамках Канади люблять переїжджати, шукають там, де краще жити. Наприклад, в Альберті був економічний кризис, починаючи з 2008 року, коли ціни на нафту впали, на газ впали, а це основний драйвер економіки Альберти, і багато нафтопереробних промисловостей було то, що зачинення, вони втратили багато людей фактично. І ці люди переїхали з провінції Альберту в інші провінції. Зараз йде обратний процес, трошки підіймається ця галузь, трошки вигідніше жити в Альберті з точки зору налогів, податків і так далі. І з іншого боку, в Онтаріо втрачає населення через те, що тут дорого жити, через дурні ціни на нерухомість. І люди просто продають будинки в Онтаріо, купляють в Альберті, виходять в ноль, mortgage free становляться, тобто немає в них ніяких боргів перед банками і спокійно собі живуть в Альберті, отримуючи ті ж самі зарплати. Ну, так, в принципі, такий процес також відбувається. Люди переїжджають не тільки в Альберту, в Атлантичні провінції достатньо сильно зросли останні роки. Це дало свої ознаки, те, що достатньо непогані в них свої провінційні імміграційні програми, і плюс деякі провінції насправді навіть рекламують себе. Я точно бачив рекламу Альберти, що приїжджайте до Альберти, <laughs> у нас тут класно, і люди, ну, деякі так і зробили. І зараз ринок нерухомості Калгарі, наприклад, він попереду усієї Канади. Дуже багато людей інвестують туди, і ті будинки там в Альберті, які коштували там по 300-400 тисяч, зараз вже 500-600. Тобто зріст за останній рік доволі сильний відбувся саме в Альберті з точки зору нерухомості. Але, ну, насправді Канада велика, і там, якщо є бажання кудись інвестувати, купити собі перше житло, то є провінції, де це все, особливо атлантичні, до речі, де все це можна зробити набагато легше, ніж в Онтаріо. Чи провінція Квебек, наприклад. Квебек також цікава провінція з точки зору життя. Достатньо дешево і сам найсоціальніша провінція з усіх.
Ну, тобто, ось такі невеличкі новини. Канада росте з точки зору населення. Сподіваюся, що Канада успішно, всі ці люди, які приїхали за ці останні роки, зможуть успішно адаптуватися, в тому числі і українці, яких приїхало десь приблизно 300 тисяч за останні 2 роки. І саме по CUAET. І ці всі люди зможуть адаптуватися і стати повноцінними жителями Канади, отримують свій піар і з часом своє громадянство. Насправді, напевно, найголовніший етап — це все ж таки піар, коли вже голова не болить про те, що будеш ти жити в Канаді, не будеш ти жити в Канаді. І сподіваюся, що вам ваші зусилля на отримання вами постійного жителя Канади статусу, вони будуть успішними. А на цьому в мене все. Дякую, що дивилися. Якщо вам сподобалось, поставте лайк, підпишіться на канал і пока-пока.